Підтримуючи заперечення моїх представників, я хотів би звернути увагу Високого суду ще на декілька обставин. Обставина перша. Ніхто не заперечує подати заявнику самостійний позов і тоді вже в якості позивача, якщо не е, сплили терміни, захищати себе. Разом з тим, наш кейс має серйозні відмінності. Зокрема, я є громадянином України, який перебуває на контрольованій території України. І як автор закону про санкції окремо наголошую, що дія закону не розповсюджувалась і не може розповсюджуватись на громадян України, які перебувають на підконтрольній території. І для них є конституційно захищені права щодо іншого способу розгляду їх взаємовідносин з державою. Разом з тим, заявник, наскільки мені відомо з офіційної інформації Офісу Президента, не є громадянином України. І це означає, що це абсолютно інший правовий режим застосування закону про санкції. Друга позиція. Я хочу наголосити, що також суттєва відмінність є, що проти мене незаконно, неконституційно і позасудово запроваджені санкції України, а проти заявника запроваджені санкції Сполучених Штатів Америки. І в даному випадку ми окремо розглядали питання щодо синхронізації санкцій разом з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, бо це і була прохання української держави. Те саме можна було би розповсюдити і на його партнера і партнера діючої влади пана Портнова, коли петицію з необхідною кількістю підписів було звернення до Офісу Президента, до Кабінету міністрів. І тоді, на відміну від переслідування політичних опонентів, ні президент, ні його офіс, ні Кабінет міністрів підстав для запровадження санкцій, в тому числі через синхронізацію санкцій Сполученими Штатами Америки, не знайшли.
Я маю ще достатньо аргументів, включно з пропущеними термінами, але звертаюся до Високого суду відмовити заявнику, тому що замість того, щоб посилати свого хрещеного батька в суд, відповідач міг би сам прийти і подивитися, що саме він підписав. Дякую.
Суд вас почув, сідайте, будь ласка. Підписувала сторона позивача.